Бузульник Пржевальського. Гарна рослина з таким різним листям, але вибаглива до вологи. Тільки но посуха і зразу листочки до вечора пониклі. Ось так уже рослина по трубі дереться. Ой, яка краса! Жовте вербозілля і дзвоник скупчений. Коли його багато, то тут такі яскраві кольори. Синього, до речі, дуже мало є серед квітів. Вейгела відквітувала. Стефанандра. Теж цікава рослина тим, що утворює такі фонтаноподібні кущі, і дуже гарно садити десь на підвищеннях, на підпор-, підпірних стінках. Такий різний лист. І ось збирається квітувати малесенькими-малесенькими білими квітами. А восени забарвлюються такі гарні кольори, червоні, оранжеві, жовті, виділяється дуже. Бузина Мадонна. Листя. Ну, формувати її потрібно, це однозначно. Має великий ріст, темп росту. Дерен жовтолисний. Тут мені якраз потрібно загородитися від городу. Ось так тут ряд гортензій деревоподібних. А це дарнера. Чимось схоже листя на астильбоїдес, але менші. Хоча рослинка ще молода, квітує навесні, ще немає взагалі листя, вона квітує такими високими квітоносами, схожими на квіти бадана. Ліріопи, такі мускарі. Але вони квітують влітку рожевим, є голубі, є рожеві. Теж красуня така роджерсія Генріха. Це сама зелена роджерсія, яка, до речі, може витримати і на сонці посадку. Хоча листя перші, коли з'являються, то вони з'являються, ой, ось там видно, коричневі. Листочок схожий на каштан, тому і назва така роджерсія каштанолисна.
Так, а тут долина, кам'яна долина. Ну і, звісно, <laughs> шланг до ставочка. Там латаття, ірис квітував уже. Ось яка гарна трава міскантус зебрина, це високорослий. Ось як гарно там асфоделіна. Ну, тут є такі різні ломикамені. Колись вони наберуть ще свій ріст. Це такі альпійські рослинки, які треба побачити. Ось які купе котула. Її треба побачити. Так. Закрилася телосперма. А це я підв'язала, звісно, його вже дзвоник блюдцеподібний. Ось який він гарний. Великий такий. І маса-маса бутонів. Оце сині. І я так зрозуміла. Ні, вони всі, мабуть, одного кольору будуть. Теж з насіння вирощені. Кленолисник. Мукденія. Листя схоже на клена. Ділила кущ, він трошки не так презентабельно дивиться, але восени червоне листя набуває. Молодилка. Ось такі. Вербоцілля жовте вже квітує. Квіти зливаються з кольором листя. Агресор, захватчик, але гарний. Але гарний. Ломикамінь. Ломикамінь тіньовий, росте на сонці, все з ним добре. Не втрачає своєї декоративності. Так, імперата Редбарон забарвлюється, пробиває навіть агроволокно. Тому теж інвазійна рослина. Піретрум квітне, іриси бородаті. Ось відквітували маки, так що будемо зрізати. Смолка. Ось бузина чорна. Вона із чорним листям, але квітує ось такими рожевими квітами. Який гарний ірис он там на задньому плані. Рожеві такі фоли, білий верх. Дуже гарні.
Дуже гарні. Ось гарне забарвлення. Потрібно рябчики скоро вже зрізати, але хай вони у нас набирають силу цибулинки. Шавлія варієгатна. Досить невибаглива. Поливай, не поливай, вона все одно квітне. Барбарис Голден. Гарне кольорове розмаїття. Якась нова квіточка квітне. Що то воно таке, не знаю. Хто зі мною поділився. Церцис канадський. Листя ось таке форми гарної в вигляді сердечка, але його краса вся весною. <laughs> Тобто, бачите, кожна рослина має якийсь свій пік краси. Коли ще немає листя, стовбур весь одягається у квіти. А квіти схожі на квітку квасолі. Але такі рожеві, вони різні є, але це з рожевими квітами. Ось як гарно квітує периста гвоздичка і пахне. Ось такими красені, велетні. Хауютунія. Гарне, але теж швидше всього, що агрест. Було в одному місці, зійшло в різних, аж в трьох. Ось так. Починає ліхніс квітнути. Корончастий. Ще тримають свою красу все-таки іриси. Не згідно, що вони квітують мало. Достатньо, гарно. Скумпія кожевина з червоним листям. І скоро ось це все перетвориться в пух червоного кольору. Ось такі чудові рослинки. Пуповка, кажуть у нас. Але це теж кутула з таким м'ягеньким листям, але з такими цікавими квітами. Таке враження, що ромашки пелюстки опали, залишилася лише серцевинка, теж невибаглива. Ну і ті, що насіваються самі кругом, віоли.